І всім привіт! Мене звати ARDILLA, і сьогодні я вам покажу, як зробити геймпас в Roblox Please Donate. Спершу ми пишемо Roblox Studio. Заходимо на Roblox Studio, Roblox Creator Hub. Якщо ви не логін, у вас там не зареєстровано, тоді тут от буде, де у мене написано, де я в правому верхньому углу буде логін. І ви заходите. Далі ви нажимаєте на Creations, і у вас буде там один Creations, якщо ви перший раз і ніколи не создавали. Ви заходите, де тут написано Public. Заходите. Чи зелене таке, якщо у вас на других язиках на мові. Далі ми нажимаємо на Passes. У мене є багато пасів, але ми клікаємо на Create a Pass. Тут є така картинка, ми можемо її change і змінити. Але нам поки не треба, і це дуже прикольно, що не треба ставити другу картинку. Далі у нас name іде, ми можемо назвати її любим способом, любою назвою. Ще опис, там щось любе можна написати. І Create Pass. Далі у нас появляється Create Pass, він of Sale. Ми нажимаємо на нього, і у нас тут буде Sales. Нажимаємо на Item for Sale. От тут Creator Earnings 70%. Ми Price in Robux ставимо якусь ціну 250. І Save Change. Воно мені дає 175. Далі ми виходимо. У нас цей пас є. І все це працює. І тут все працює. Ми йдемо сюди.